Всім привіт!
Всім привіт.
З вами Поллі та Алекс. Привіт.
Я сам можу сказати. Всім привіт, з вами Alex Gv без Полі.
Я знаю.
Оп.
Е, у нас, е, хо, у нас хорорна збірка.
В тому, дивіться. Сьогодні граємо в хоррор.
Е, ми будемо виживати, не бийся. Виживати, типу, як в будиночку, нам потрібно буде втекти від оцього. Дай я покажу. Від оцього монстра, типу Пігі.
Чу...
І е, ми будемо тікати, а він нас вбиває з одної тички, тоді ми знову заспавнимося тут.
Чуєш? Якщо він за нами буде женатися, я буду отак тебе бити, і ти будеш до нього <laughs> відсайкувати.
Вибираємо. І, і ми його можемо відкидати, коли ми будемо його бити, ми, відкид...
Полі. Полі.
ми е, відкидаємо. А що нам.
Полі. Полі, чого? Полі, чого в мене п'ять хп?
Е, я не знаю. А ще, е, коротше, ми зможемо.
Полі, в мене п'ять хп.
А, там будуть ще ключики, бо там будуть деякі закриті дверки.
Ай.
І нам треба будуть ключики, е, які тут перероблені, типу, з якихось предметів.
А ти мене не дамажиш. Б. Б.
Тому заходимо.
Б. Б.
Це бот, нажимаємо бот, щоб був Пігі ботом. Що це там? Один.
Ну все, один.
Один. Все, ми заспавнились. Отут ресетнуться, щоб вернутися туди, якщо що.
Все, мені вже страшно.
Що ти зробив?
<laughs> Я ж кажу, мені страшно. Ну добре, все, мені, мені якось з тобою ходить і я сам.
Ну, не нажав ресет, ми вби... ми вби- Пішли.
Я за, я сам боюся. Але.
Все, Пігі заспавнився. Я зараз покажу Пігі вам. Отам він десь ходить. А ми від нього уходимо.
Але. Да, ми одного.
Е, от сюди він е, може зайти, але якщо ми. Все, він заспавнився. Але якщо ми от тут.
Дивіться, де. Дивись, куди я заліз.
А як ти це зробив? А все, от туди він нас не достане, це наша ничка.
Ну, просто, понімаєш. <laughs>
Тут що, Пігі? А ні. А що ти зробив?
Ой, больно. <laughs> Ой.
Треба пішли. Не... Алекс, пішли, не бійся.
Ну, Алекс не готовий.
Алекс готовий.
Ні, ну, конечно, мені з підписниками.
Пішли, я знаю, де один ключ лежить.
Мені з підписниками, чесно я вам кажу, мені з вами не страшно. Тут в мене піки, я надіюсь, не буду... Я йому буду двойку виписувати.
Та ну що ти робиш?
До побачення.
Пішли.
Чого я трус?
Я не знаю. Ти не трус, но ти боїшся. Там хтось є?
Да. Нема. <laughs> Мені показали, що ти Пігі. Де Пігі? Where is the Piggy?
Отут його немає.
Це в ванні.
Тихенько.
Але, але в ванні немає виходу. Так. п'ять хп.
Чого він на мене? <gasps> Мене вбили.
Надо ресетнутися, значить. Капець ти, конечно, нубик. Кубик.
Я залізла там, де був Пігі.
Це воно. Прикол.
А ти що там, е, типу, є ж кабінки. Тут зараз буде Пігі, спускайся.
Я не хочу.
Та спустися, він тебе кокне раз. Що ти? О, тут ключ лежить. е, Тут там в скрині лежить ключ в одній. Там в одній скрині лежить ключик.
Я не хочу це робити. Як мені ресетнеться?
Е, зай- назад туди вернися.
Куда? Я на стовпі стою. Не надо.
Та вернись.
Давай, може, заново.
Так ти ж маєш ресетнути, щоб було заново.
Знаєш, який я очкатор. Пігі, привіт.
Все.
Боже, який приятний звук, мені він так гарно на мозги діє.
Нічого страшного. <laughs> Го.
Би, я хотів в нього паличку забрати.
Пішли.
А, ні, я, я, я рішив поспати леге.
Ми не боїмося. Тут не можна поспати. Та... Е! Ну давай нормально, Алекс, грать, бо я тебе зараз світу.
Ну ти откисаєш, ну блін.
Це я случайно. Я просто.
Ну случайно.
Пішли по ключ.
За случайно б'ють отчаянно.
Пішли по ключ. Не труси.
Так там Пігі сидить, сидить, ти шо?
Він там не завжди сидить.
Не всегда, да?
Угу.
Все, Пігі, я його заагрив.
Молодець, я сховалась.
А я додому прийшов. Будемо зараз перевіряти, чи він. Блін, блін, блін.
Він ззаді підійшов. Він ззаді підійшов, я не винувата. Я тебе ресетнула сюди далі.
А так можна було.
Да!
А на що я боявся сидіти кадр?
Пішли.
Я тебе можу вдарити?
Ай.
Можу.
Ти мене підкинув, спасибо. Сміливості добавив. Якщо за пік, я не винувата.
Я до тебе.
Все, він заспавнився.
Пігі. Я грибочок, меня не видно.
Це не грибочок.
Ой, не надо продовжувати. Так, Поля, дивись, я буду його зараз ото як, знаєш, ото в школі отак, бем-бем-бем-бем-бем і бігають, поняла, по колу. Я його так зараз буду теж розводити.
Ось тут треба green ключик.
Пігюсічка.
Ой!
Ой.
<laughs> Тікай.
<laughs> Пігі, давай. Він на тебе заграний. Понимаєш, він просто не на... Грибочек, ти Блядь.
Я сховалась.
<laughs> Спасай.
М, Так зачекай. Ти його можеш відкидати.
Да?
Да, якщо він тебе зараз не б'є. Да ти його б'єш?
<laughs>
Ні, ну. Я зараз поступлю як настояща героїня. Шо ли?
Я прийду сюди.
Провали, вали, вали, вали.
Що в тебе в руках? Це і за тебе.
Давай, тепехай ще раз. Я забрав, був одну штуку там якась лежала. Я не знаю, що це за штука. Так.
Я теж не знаю, для чого вона пішла. Я чесно вже безстрашна.
<laughs> А я страшний, но я просто акуратний, тому я й страшний. А ти просто безстрашний воїн вітра.
Я вже просто безстрашна, я розумію, що там нічого страшного. Не заспавнився.
Да, він все спав. Я його до, до нас веду.
Наша.
<laughs> Не знаю.
Пішли.
Та, та він там!
Що ти зробив?
<laughs>
Саша,
Давай, тепехай!
що ти зробив? А я знаю, що я зроблю. Все, можна йти тепехати, ладно. Я пігі меча забрала. Ем. До речі, хочете, я вам покажу прикол?
Давай тепехай. Ой.
Дивіться, якщо ми так візьмемо. Що це, хто це робить? Саша, я боюся, я подумала, що це Пігі. А де стійка?
Я її зламав ручкою своєю мощною.
У мене голова Пігі. Типа всім нормально, да? Ой, ой, ой. Саша. Ти хто?
Давай два.
Нет, ми вибираємо один.
Я перший тикну.
Нет. Зараз буде написано two Пігі, якщо їх тут два.
Я див, я жду його.
Будеш.
Отут він має заспавнитися.
А я знаю місце.
Да. Він впав.
Я знаю місце, де лежить ключ, але я не знаю, де, як його знайти. Е, де ти був, коротше, коли е, ото хотів десь знайти Пігі, ти де ходив тоді?
Ага, я не пущу.
Як ти туди пробрався в це місце? Бо нам туди треба, бо там буде ключ. Я вроде би знайшла це місце.
А це тут тільки одні ці ступеньки?
Я знайшла ключ! Green ключ.
Полі. Це тільки тут одні ступеньки.
Я знайшла green ключ.
Ну я пігі відволікаю. Я замурувався.
Що зараз виберуся? Все.
А я барикаду. Що я заберу?
Червоний ключ. Тут Пігі. Саша, боже, Алекс, іди сюди.
Боже, Алекс біжить.
Боже, іди сюди. Боже, Саша там. Боже, Алекс там Пігі.
Ми, я тут був. Ось о, штука.
Пішли наверх. Він не від... він поки що не підбереться.
Ні, він підбереться.
Бо він нуб.
Полі. Він підбереться. Полі, він підбереться.
Хто зламав ці ступеньки?
Я.
Це хтось, хтось ці ступеньки зламав.
Та це я!
Це Алекс зробив.
Що робить?
Та нічого, я його сюди веду.
Як, як, ми, як нам наверх підібратися?
Бляха, капець, я тут. Я в
Ми тепер не, ми тепер не пройдемо. Із-за некоторых.
Ні, ми пройдемо, тому що я щас. Ой. <laughs> Ой, капець.
Пігі, я тебе не боюсь. Що ти зробив?
Ну ти молодець. Давай хтось буде один відвлікати, а... Where are we?
Тут три пігі.
А де фіги?
Три.
Якого прикола три?
Звичайного прикола.
М. М, понятно. <laughs>
Зразу же, да.
Сразу.
Ай, там був пігі. Давай один.
Давай один. Реально, давай не три.
Пішли, я знаю, де ключі.
Давай, пошли.
А ти среш.
Я, я отвлекаю.
Так, пішли за мною, ти мене будеш захищати, давай.
Давай, я воин. З Полтави.
Настоящий пацан. Ти за мною стрибнув.
Да.
Тут green ключ. Тут дальше.
От.
Що там?
Пігі заспав. Отут оця ось платівка.
Добре.
І Пігі.
Ой!
Ой.
<laughs> Ти не міг сказати, що там Пігі сидить.
Я на двір. <laughs> Я казав. Тут треба блакитний ключ на дворі. Ой. <laughs> Да.
Злякався, да. Пішли?
Пішли. <laughs> Я вже тупо боявся.
Вперед пішли. Ти боявся, да?
Сверять пошли.
Падаємо.
Пішли піги сверять. Ну він же ж тут зараз має бути десь.
Падаємо. Забираємо ключ. Він запропавнився.
Отут. Ось тут, він з цієї сторони. В тебе який ключ?
Знаєш, куди він не вийде? Пішли, зелений.
Пішли на двір. Тут блакитний надо.
Я розумію, що треба блакитний.
Отут є проход.
Ось тут є проход.
Сюди. Ось що треба зелений. Іди до мене.
Ой, йду.
Собіки. Собака Сатурна Сатурні. Конечно, я думаю. Ось тут десь зелений був. Ось що зелений.
Давай, тут, тут буде червоний тепер.
Тут, а, е, ні, тут є пігі.
Де?
Ніде.
Та ну!
<laughs>
<coughs> Ем.
Давай, ти пехни мене.
Ти в житті не попереджаєш мене.
Так, все, на цьому відео буде заканчиваться.
Да, всім пока!
Пока.
Ми це виложимо.